Знаєте, мабуть, у кожного є та сама гра, у котру можливо грати безмежну кількість часу, і після кожної сесії тебе лякає кількість зовсім непомітно проведеного часу у ній. Для когось такою грою є Minecraft, для когось стратегії по типу цивілізації, а ось для мене, хлопця з Донбасу, цією грою є Factorio. І ні, ми у ній не воюємо, ми у ній весь час займаємось нескінченним масштабуванням виробництва. І під час написання сценарію до цього відео мене осінило, що насправді у Factorio і Minecraft є дуже багато спільних речей. Так, я знаю, що обидві гри – це пісочниці, і для них є абсолютно нормальним мати спільні риси. Але тут ми не тільки маємо різні механіки і суть, а й кардинально різний підхід до побудови геймплею. Тому я вирішив присвятити відео порівнянню Factorio і Minecraft, щоб не тільки спробувати зловити трохи хайпу на темі Minecraft, але й розказати про те, чого Factorio є дуже і дуже цікавою грою. Давайте я спочатку розповім про саму Factorio, щоб гравці, котрі не знайомі з нею, мали хоч мінімальне розуміння, про що буде йти мова. А ті, хто грав у Factorio і хоче одразу почути порівняння, можете перейти за цим таймкодом. Factorio є буквально симулятором нашої планети і цивілізації. Суть гри полягає у тому, що наш космічний корабель розбився на якійсь планеті, і тепер наша задача побудувати новий корабель, щоб дістатися додому. І для його побудови ми починаємо видобуток місцевих копалин і побудовою величезного і часом високотехнологічного виробництва. І неначе нічого страшного в цьому немає. Ну, розбились і розбились, ну побудувати новий корабель і побудувати. Собственно, а у чому проблема? Але вже з першої години гри ти починаєш розуміти, що твоя невелика і егоїстична ціль катастрофічно впливає на місцеву флору і фауну. На початку ми помічаємо малорозвинених аборигенів, котрі для нас не несуть майже ніякої небезпеки, а ось ми для них є серйозною загрозою, так як пара наших пострілів і вже ціле їхнє поселення не існує. А ще будь-яке наше виробництво забруднює місцеву екологію своїми викидами, і місцеві тварини під впливом цих викидів стають все більш і більш небезпечними, і всю гру ми не тільки збільшуємо виробництво і видобуток корисних копалин, а й ведемо гонку озброєнь. І врешті-решт приходимо до ядерної зброї, щоб знищити будь-яке місцеве поселення. І таким чином ми масштабуємо своє виробництво до того моменту, поки нам не вистачить ресурсів до побудови нового корабля. Знаєте, Factorio як стажування в Укрзалізницю. Починав з однієї печі, закінчив бухгалтерією, відділом кадрів і депресією. Тепер, коли ви приблизно знаєте, про що Factorio, можна перейти до порівняння її з Майнкрафтом.
Ах да, в обох іграх використовується процедурна генерація, тобто кожна нова гра буде унікальною через новий і унікальний світ. Але також ми можемо почати підлаштовувати генерацію під себе, щоб отримати умовну мапу мрії. І так, ми почали нову гру, і перше, що ми робимо в обох іграх, це вручну добуваємо перші базові ресурси. Якщо у Майнкрафті це дерево, то у Factorio це вугілля і залізо. В обох іграх ми це робимо задля крафту нового, більш ефективного спорядження. Коли у Майнкрафті ми вже добули деревини, зробили кам'яний або навіть залізний інструмент, ми починаємо облаштовувати місце для нашої бази. І що ж ми бачимо у Factorio? А ми бачимо майже той самий процес, де замість будинку або землянки ми проєктуємо і будуємо перші великі плавильні, після чого ми починаємо ставити турелі і паркан для захисту від місцевої фауни. І такими невеликими і поступовими кроками ми йдемо до більш і більш розвинених технологій. Смішно, що у Minecraft я будую будинок, щоб сховатися від монстрів. Але у Factorio я будую завод, щоб сховатися від усвідомлення того, що я монстр. Тепер, коли ми маємо алмазне спорядження у Майнкрафті і налагоджене виробництво пігулок для технологій і перші генератори електроенергії в Factorio, у нас постає питання, а що ж далі? Ну, у Майнкрафті ми будуємо портал в пекло, щоб знайти нові ресурси і, головне, продовжити розвиток. В пеклі ми знайомимося з новими і складнішими для нас монстрами, котрі ускладнюють наш геймплей. І ви не повірите, але у Factorio у нас є такий самий етап, і це побудова власної залізниці, з котрою ми можемо починати видобуток зовсім нових ресурсів, таких як нафта і уран. І потяги нам дають змогу транспортувати все це добро з великою ефективністю. Але чим далі від нашої бази, тим більше місцевих кусак, котрі будуть регулярно атакувати тебе і твої потяги. Також часто порталом у пекло користуються як більш швидким переміщенням, так як один блок у пеклі дорівнює восьмом блокам у звичайному світі. І у Factorio потягами також користуються для швидкого пересування. Коли ми вже досить продвинуті, ми можемо починати частково у Майнкрафті і повну у Factorio автоматизації. Тобто у Майнкрафті ми можемо побудувати ферму заліза, або створити автоматичне сортування предметів на складі, або банально автоматичну піч. А у Factorio це вже побудову продвинутіших конвеєрів, налаштування дронів і побудову складальних автоматів для всього, щоб повністю звільнити себе від крафту і присвятити себе оптимізації і розширенню заводу. В обох іграх ми маємо умовну кінцеву ціль. У Майнкрафті вбити дракона, у Factorio побудувати корабель.
Умовну, бо в обох іграх нас ніхто і ніяк не гонить це робити. І при бажанні можна пропустити це і просто насолоджуватися геймплеєм. Але, як ви знаєте, у Майнкрафті після вбивства дракона краю ви бачите титри і можете продовжити свою гру, вже займаючи себе будь-чим, вивченням світу або побудовою різних споруд. Так само, після запуску ракети у Factorio ви отримуєте статистику за гру і можете продовжити грати, щоб займатися подальшим масштабуванням промисловості або повним знищенням місцевої флори і фауни. Також хочу зазначити, що в обох іграх чудова музика, що у Factorio, що у Майнкрафті. Це як в анекдоті. Лікарю, у мене музика в голові грає. І що? Я таку не хочу слухати. Так от, цей анекдот не про ці ігри, і музику з них хочеться слухати. Я знаю, що немало з переказаного може інтерполюватися на інші ігри пісочниці, але тут я хотів порівняти саме Minecraft і Factorio. І насправді я вважаю Factorio однією з моїх найулюбленіших ігор, на рівні зі Skyrim, серією ігр Казаки і Майнкрафтом. І всі ці ігри зовсім різні, але їх об'єднує одне – ти можеш грати дуже довго, не помічаючи, скільки часу пройшло. У Factorio поєднано дуже багато механік, і це поєднання є дуже гармонійним. Ці всі механіки ми вивчаємо дуже поступово. Тим самим гра нас весь час заставляє вивчати все глибше і глибше її, не відпускаючи навіть у туалет. Чесно кажучи, ця гра може лякати не тільки своєю суттю, про котру я розповідав раніше, не геймплеєм, який для нового гравця може виглядати дуже наплутаним. Вона лякає саме крадіжкою всього твого часу, вільного і невільного. Тому я більше року просто боявся у неї зайти, щоб продовжити і добудувати ту кляту ракету. І все для того, щоб нарешті спати спокійно, знаючи, що у своєму житті я досяг хоч якоїсь цілі. Також у Factorio є кооператив, де можна будувати разом з друзями ваші фабрики. І, на жаль, у мене не було досвіду у кооперативі, але з різних нарізок на ютубі можу сказати, що це виглядає дуже весело. А ще існує версія для Nintendo Switch. Я пройшов демку і можу сказати, що грати на стіках дуже некомфортно через інтерфейс, котрий побудований для миші. Але у новому Switch два має бути вбудована миша у джойконі, і сподіваюся, що Factorio адаптують під таке управління. І тоді грати буде набагато комфортніше. Ну а ще не так давно вийшло доповнення «Космічна ера», але так як я бідний студент, то не маю зайвих грошей купляти собі ще й це ді ел сі. І тому не знаю, про що воно і як воно. Може, в майбутньому оціню і розкажу про нього.
Якось так вийшло. Сподіваюся, ви додивились відео до цього моменту і поставите лайк і підпишетесь. Мені буде дуже приємно. Всім гарного настрою і бувайте!